Ехінацея дуже цікава квітка. І зараз вона дуже модна. І дуже багато людей купують і саджають цю красу. І вона дійсно, якщо підібрати їй ґрунт, то вона неприхотлива. Головне, щоб не було застій води восени і навесні. Для ехінацеї це головне, тому що вона дуже гарно переносить спеку, тому що любить сонячні ділянки, рости на сонці. Вона дуже гарно у букеті, якщо зрізати, вона довго стоїть, тому що квітка така плотненька. Вона дуже гарна, тому що є дуже багато сортів ехінацеї. І вона дійсно гарна, вона неймовірна. Тому, звичайно, що зараз дуже багато квіткарок, квіткарів купують таку квіточку, як ехінацея. Якщо гарний ґрунт, гарні ґрунти, сонце, добриво, звичайно, вона полюбляє добриво, і більше їй нічого не потрібно. Головне, щоб не замокала, коли йдуть дощі. Все інше для неї неважливо. Не хворіє, гарно росте, дарує свою красу, тому що кожна квіточка гарна, кожна дарує свою красу і насолоду. Краса. Красотень.